Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Продовжуємо з тими ноутбуками, які в нас відновлені та готові до продажу. Продовжуємо дуже цікавою потужною моделлю, представником сучасних поколінь е, ігрових ноутбуків. Це в нас ASUS ROG Zephyrus G U шістсот три Z W. Так, не дуже чітко пам'ятав модель. Дивіться, що можу сказати одразу про цей ноутбук. По-перше, тут все цікаве. Ну, це, я ж сказав, представник сучасної лінійки ноутбуків. Бо цифра шість, яка є в назві шістсот три, вона означає те, що ноутбук йде вже з шістнадцятидюймовою матрицею, тобто діагональ цього екрану складає шістнадцять дюймів. Це новітнє покоління. Відбувся перехід з співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять до шістнадцять на десять. Я поділюсь своїми думками щодо цього, з цього приводу. Але що точно можу сказати, що матриці ці сучасних поколінь, вони однозначно йдуть дуже високоякісні з точки зору з якості зображення. Ми пройдемось по їх характеристиках. Далі, букви Z W в найменуванні цієї моделі означає те, що це топові, скажімо, моделі в саме серії G U шістсот три. Топова модель — це тому, що тут стоїть найпотужніший процесор ай дев'ять дванадцятого покоління і відеокарта ар ті екс тридцять сімдесят Ti. Можливо, такі моделі ще є з відеокартою тридцять вісімдесят, тобто трошки потужнішою, скажімо, ще, чим, ніж ця модель. Але в будь-якому разі в такій, такій конфігурації цей ноутбук можна відносити до надпотужних, тобто тих, які е, містять собі одні з найкращих компонентів, і через це вони видають максимальну кількість кадрів, максимальну ефективність в будь-яких програмах, ну, включаючи і ігри. Тому ось такий представник. Давайте одразу давайте спозиціонуємо його. Що можу сказати? З особистого, особисто мав справу з цим ноутбуком, можу сказати те, що він взагалі просто приємний в використанні. Дуже цікавий soft-touch пластик, розмір його цікавий, шістнадцятидюймовий, тобто він не такий великий, як сімнадцять дюймів, проте, ну, тобто його можна, наприклад, з собою носити. Але екран в нього, відповідно, більше, ніж п'ятнадцять і шість. Тому, скажімо, це така модель, кому треба було б все ж таки бути більш мобільним, грати в будь-які ігри або працювати з будь-якими програмами. Позиціонувався я щодо ігр на стратегії, мабуть, та, наприклад, такі рольові, мабуть, це можна назвати ігри, наприклад, як Diablo. До речі, мені спало на думку, що ось саме на такому екрані, на шістнадцятидюймовому, більш квадратному, ніж співвідношення шістнадцять на дев'ять, Ось на такому екрані було б зручніше, тому що треба, ну, зручно грати в таких іграх, є і в стратегіях також, коли ти маєш більше огляду на триста шістдесят градусів, тобто повністю з усіх сторін в тебе трошки більше зображення. До речі, матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, це два ка, тобто тут буде і якість зображення вища від Full ейч ді, і, наприклад, якщо не до якості буде запитання, а до кількості пікселів, тому більше інформації буде відображатись, якщо порівнювати з моніторами звичайними Full ейч ді. Тому ось для таких ігор це було б, як на мене, найзручніше, найприємніше. До речі, навіть в шутерах якихось, навіть активних, сто шістдесят п'ять герцової матриці буде достатньо для того, щоб все було плавно, приємно. Проте ці самі сто шістдесят п'ять герц, але в два ка режимі дадуть вам і приємне збалансоване зображення в іграх, я ж кажу, на кшталт тих самих Diablo або інших стратегій, в яких, до речі, при активному переміщенні картинки також треба, щоб все ж таки картинка була, матриця була з більш високою, ніж, наприклад, стандартні шістдесят герц в дешевих або там ноутбуках базового рівня. Тому все тут зроблено таким чином, щоб було десь краще, десь приємніше і десь якісніше. Окей, давайте будемо переходити до характеристик вже конкретних. <clears throat> Як я вже це анонсував, бачимо, що тут процесор ай дев'ять дванадцять дев'ятсот, один з найсучасніших процесорів, сучасніше, мабуть, тільки тринадцяте покоління. Ці процесори мають, до речі, хабову частину в собі, тому треба все ж таки дуже обережно використовувати ці ноутбуки в плані берегти їх порти. Використовувати, я б рекомендував звичайний зарядний пристрій, а не використовувати універсальні через Type-C, тому що треба також берегти <clears throat> ці інтерфейси, які знаходяться в цьому роз'ємі. Треба звертатись до професіоналів з очисткою, тому що одразу скажу, що охолодження цього ноутбука, а охолодження саме процесора кристала відбувається саме з допомогою рідкого металу, і цей ноутбук до нас і приїхав з проблемою того, що його понесли ось так на чистку. Людина, яка займалась, не мала відповідної кваліфікації. Цей рідкий метал трошки там розвезли по материнській платі небагато, і ну, там навіть не так багато його довелось чистити, але е, так співпало, що цей метал потрапив на мікросхему керування зарядкою, і вийшли з ладу два ключі, які е, заряджають батарею. При цьому е, дуже класно вийшло, що приємно для нас, звісно, що крім цих ключів більше нічого з ладу не вийшло. Батарея залишилася абсолютно повністю робочою. Давайте будемо так одразу дивитись. дванадцять відсотків, вісімдесят дев'ять циклів. Ну, тобто можна розуміти, що десь приблизно біля року, може трошки більше, півтора до двох попрацював максимум цей ноутбук. Всього лише дванадцять відсотків зносу. Це мало. Тобто батарея тут тримає дуже багато. Побачите на скріншоті, якщо не помиляюсь, там вже Intel почав працювати до п'яти годин в режимі перегляду фільмів на вбудованій в процесор графіці, тому що вона тут, раніше вона була, ну, там шістсот тридцять Intel ейч ді, зараз це Iris Xe Graphics, тобто та графіка, яка є в, була в енергозберігаючих процесорах на кшталт десятого-одинадцятого покоління шістдесят п'ять джі сім і таке інше. Тобто вона ще економніше споживає електроенергію від батареї. Тож ось таке, так, тут по відео, так. Ну і збереглася, як я сказав, батарея, не було ніяких проблем по материнській платі, контролер ми цей замінили, ключі замінили, цей рідкий метал повністю відчистили, ніяких більше ремонтів тут не було, інші компоненти взагалі не постраждали. Встановили ми в цьому ноутбуці, бачимо новий, як завжди, ми, ну, швидкий і новий е, диск ес ка Hynix на обсягом на один терабайт, дванадцять днів, бачимо, відпрацював, чотири двадцять два терабайти всього лише за цей час було записано. сто відсотків показники, тобто, як завжди, відповідно для того, щоб ноутбук працював швидко. Так, щодо оперативної пам'яті, бачимо, що тут у нас шістнадцять гігабайт. Це в нас вісім, це, по-перше, це п'ята ді ді ар, тобто більш ефективна пам'ять, ніж четверта, який був в попередніх поколіннях. Так, вісім гігабайт тут знаходяться на материнській платі, це інтегрована на плату оперативна пам'ять, але є один вільний слот, в якому, відповідно, зараз стоїть ще одна вісімка. Для того, щоб було вісім плюс вісім в двохканальному ще режимі, п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності за рахунок цього режиму в ноутбуці буде. Ну і відповідно, що є один слот, можна апгрейдити цю пам'ять з восьми, там, наприклад, до двадцяти чотирьох або сорока гігабайт, якщо додавати тридцятидвохгігабайтну планку. Так, по відеокарті бачимо ар ті екс тридцять сімдесят Ti, лаптоп джі пі ю, тридцята серія, сімдесят означає те, що в нас буде двісті п'ятдесят шість біт шина. Давайте одразу будемо дивитись ці характеристики в джі пі ю зет, чому б ні. Буде в нас двісті п'ятдесят шість біт шина, ось вона. В нас вісім гігабайт Hynix ді ді ар шість відеопам'яті, цифри щодо продуктивності також на екрані. Будемо тестувати, будемо переходити до безпосередньо самої відеокарти, подивимось, що там буде відбуватись. Так, далі давайте екран. Екран в нас тут сто шістдесят п'ять герц, як я сказав, ей ейч ві ей матриця сама, два ка роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, дев'яносто відсотків кольорової палітри Adobe. Тобто те, що я казав, підвищена кольорова, кольорове охоплення, зазвичай в ноутбуках виміри производяться в кольоровій палітрі ес ар джі бі, тобто ті кольори, які відображаються в операційній системі. Це менше поле, ніж Adobe, тому що Adobe — це вже більш професійне кольорове охоплення, і сюди в Adobe охоплення потрапляє, ну, значно більше кольорів. сто відсотків ес ар джі бі охоплення відповідає десь приблизно сімдесяти відсоткам охоплення Adobe. Так, ось ця матриця має дев'яносто відсотків, дев'яносто? Так, дев'яносто відсотків кольорового охоплення Adobe. Ну, сто шістдесят п'ять герц, дев'яносто відсотків Adobe, два ка роздільна здатність. Ну, як на мене, це е, такі властивості, які відповідають е, дуже якісній, насиченій картинці. Давайте зараз, не написав я щодо контрасту. Ну, бо дивіться, контраст, значення щодо контрасту буде у нас на сайті, бо там є всі детальні характеристики, які відносяться як до процесора, так і до відеокарти, і до матриці. Це все можна подивитись там. А на екрані ніяких дефектів немає, одразу кажу. Давайте можемо це подивитись одразу, поки я це пам'ятаю. Як я кажу, не передає повністю екран телефону якість зображення, але ті люди, які дивились вже декілька оглядів на нашому каналі, вони, якщо запам'ятали, то відчують різницю в насиченості тих кольорів, які зараз ми бачимо на екрані. Тобто, ну, таке відчуття, ніби розкрились очі. Немає, немає ніяких пошкоджень в нас на самій поверхні екрану. Також тут все в порядку. Так, щодо роботи системи охолодження, як я вже сказав, що вона тут з використанням рідкого металу для охолодження процесора, термопасти для охолодження відеочіпа. Звісно, вона почищена, оглянута, все це нанесено на нами, відновлено якісними витратними матеріалами, термопаста Grizzly Kryonaut, той самий Grizzly рідкий метал новий. По температурах, ну давайте, до речі, ми і подивимося, мабуть, по температурах. Це буде цікаво. Перейдемо до сенсорів. А, давайте, поки я не забув, о, давайте стан і підсвічування. Є веб-камера для тих людей, для кого це цікаво. Стан, як я вже сказав, приємний на дотик. Тут soft-touch, як на мене, йде пластик на поверхні самого корпусу. Таке відчуття приємне при використанні. Конструкція зроблена таким чином, як в джі ей чотириста один, бачимо, ноутбук при відкритті припідіймає свій корпус. Це приємно, тому що він має можливість з нижньої частини вільно підбирати прохолодне повітря, по-перше. А по-друге, відведення гарячого повітря відбувається ось тут в задній частині через ці отвори. І при найбільшому при відкритті кришки майже гарячі, не гаряче повітря не буде відбиватись від екрану, не буде гріти екран, а буде вільно виходити наверх. Ну, знову ж таки, за властивостями фізичними гаряче повітря легше, ніж прохолодне, тому воно буде підійматись наверх. Така конструкція охолодження, вона непогана. Немає ще дуже довгого пробігу, щоб оцінити, як це буде впливати на сам екран, бо ну, у нас ж така ситуація відбувається, що гаряче повітря буде обдувати сам екран. Тому при використанні взагалі будь-яких ось таких ноутбуків, ноутбуків з такою конструкцією кришки я рекомендую відкривати її якомога більше. Це буде краще. І знову ж таки, треба обов'язково контролювати температуру в вашому ноутбуці для того, щоб він не перегрівався, працював так, як треба. І щоб не вийшло таким чином, що через перегріви, якщо вони будуть в системі, гаряче повітря, дуже гаряче повітря буде постійно нагрівати вам екран, тому що це може призвести до змін властивостей розсіювача в екрані, і тоді можуть там якісь, скажімо, не неоднорідності з'являтись. Це треба, до речі, контролювати в будь-яких ноутбуках, в яких має місце ось така конструкція. Так, стан. Дивіться, кути цілі. Ось цей трошки подряпаний. Це трошки злізло, це покриття. Ну, це більше е, протертість, це не, не удар, не слід удару. Тут також маємо більш-менш, немає, відсутність е, якихось слідів удару. Кришка матриці тут на відчуття вона нібито металева, скоріш за все, це так і є, але в будь-якому разі я б не очікував від неї якоїсь дуже великої міцності. Треба берегти ці екрани, бо ну, екран великий, екран дорогий, краще класти ноутбук таким чином, щоб не було ніяких проблем. <clears throat> Ну, тут це пил, тут все виглядає також дуже-дуже все живе. А те ж саме в нас стосується клавіатури. На клавіатурі, навіть от я зараз дивлюсь, побачити слідів протирання будь-яких клавіш я не можу. Немає. Тобто клавіатуру використовували, звісно, тобто ну, ноутбуком користувалися, скоріш за все, я ж кажу, рік, може навіть до двох років, але користували, використовували його дуже обережно. Залишились не протерті, бачимо ці наліпки на корпусі. І сам корпус, до речі, цей софтач, якщо б було б інтенсивне використання, він би запам'ятав, о, десь якісь протертості б з'явились. А тут все виглядає дуже приємно. Так, давайте по портах. З лівої сторони тут є ще один отвор для відведення гарячого повітря, тобто я їх тут нарахував чотири. Тут він теж є. Теж є. Тобто це по конструкції системи охолодження, наявність отворів чотирьох, двох по боках і двох в задній частині, це, як на мене, максимальне, яке можна зробити, і це дуже правильно. Таким чином ноутбук охолоджується максимально ефективно.
Роз'єм для під'єднання блока живлення. Бачимо, що він такий, як в більшості Asusів. Він надійний, він великий, ось його і варто використовувати. Використовується з цим ноутбуком, як завжди, у нас оригінальний блок живлення, блок живлення двісті сорок ват. Ну, тобто оригінальний блок живлення – це відсутність перегрівів, це стабільність вихідної напруги, це відповідність по потужності, відповідно відсутність просадок якихось по F P S і будь-яких інших проблем, які можуть відноситись до недостатнього живлення ноутбука. Далі H D M I-порт, повноцінна мережа LAN навіть тут є, можна підключитись. Тут в нас далі йде U S B звичайний, ну він, скоріш за все, високошвидкісний два нуль три нуль, S S SuperSpeed є позначка. Є навіть Thunderbolt в нас тут, бачимо цю блискавку, і крім навіть двох, мабуть, Thunderbolt, є ще й позначка Power Delivery, тобто є можливість підключення цього універсального блоку живлення для заряджання ноутбука, але я вже сказав, що я не рекомендую використовувати е, такі е, варіанти зарядки ноутбука. І з самого краєчку у нас е, є ще порт для під'єднання навушників два з половиною, три з половиною, ні, ні, два з половиною дюйми, вибачте. Тут з правої сторони в нас е, всього лише є один високошвидкісний два нуль три нуль, як завжди. Ну, вірніше, як в більшості випадків, все ж таки з обох боків е, ці порти є. І є ще, вирішили розмістити в цій частині кардрідер microSD. Ну, це така вже специфічний, скажімо, контролер, порт, для кого це може бути потрібним, але якщо буде потрібно, буде дуже зручно, тому що не треба буде купляти а, окремих якихось пристроїв і таскати їх з собою. Це є в ноутбуці. В задній частині і в передній, відповідно, портів немає. Тобто це весь набор, який є. Можу назвати його трошки розширеним від е, мінімального, тому що, ну, можна було б тут побачити, наприклад, якийсь DisplayPort, чому б ні. Е, але в будь-якому разі, по-перше, ю ес бі-порти є з обох сторін, як це я кажу, що, ну, як на мене, мають бути в кожному ноутбуці ю ес бі-порти з двох сторін, щоб було зручно підключати пристрой як лівою, так і правою рукою. А, на, ну, і з цієї сторони є у нас два порти ю ес бі Type-C. Можна було б ще побажати ще один порт де-небудь, чи, чи тут з цієї сторони ще один звичайний ю ес бі, чи ще один Type-C, але не можна сказати, що це, ну, що він критично відсутній, що без нього не можна працювати. Кількість портів нормальна для того, щоб нормально використовувати ноутбук. Це в нас те, що по портах і по стану. Давайте переходимо до підсвічування. Підсвічування, як завжди, в нас регулюється через свою програму Aura Create.
Ну, стандартні, скажімо, чотири цикли, статичне дихання, стробування, цикл кольорів. Ну, тут стоїть зараз цикл кольорів. Такий собі вже звичний режим. Яскравість. Яскравість, знову ж таки, як і зазвичай, максимальний, середній, мінімальний і вимкнено. Тобто є три рівня підсвічування і можна його вимкнути. Це щодо керування, ну, підсвічування клавіатури та керування підсвічуванням клавіатури. Додаткові клавіші, зменшення та збільшення звуку, відключення мікрофону, виклик утиліти Armoury Crate. Так, давайте переходити, мабуть, до відеокарти. Ну і давайте, мабуть, будемо дивитись одразу в режимі нормального дорослого навантаження, для того, щоб була в нас картинка якась наближена до реального використання ноутбука. Так, щодо параметрів, нам потрібно буде температури та потужність процесора. Температуру оперативної пам'яті дивитись не будемо, хоча вона гріється. Я був здивований, все ж до шістдесяти градусів вона може доходити в режимах навантаження. Так, тут нам датчики дадуть інформацію щодо відеокарти, а ось тут у нас будуть будуватись графіки для того, щоб ми графічно могли побачити, що відбувається в цьому ноутбуці, коли з'являється навантаження. Виставив я тут буде у нас чотири графіка, п'ять, чотири будуть від-, буде відноситись <clears throat> до процесора і п'ята до відеокарти. Поки завантажується гра, скажу, що в комплектацію до цього ноутбука є коробка, відповідно блок живлення, як я сказав, оригінальна двісті сорок ват, і є кабель, до речі, довгий на один і вісім, один і вісім метра ми взяли для підключення до блоку живлення одразу до нашої розетки. Не треба використовувати якісь перехідники з американськими кабелями, бо перехідники в нормальній якості, я завжди розповідаю, їх не так багато. Якщо вони є нормальної якості, то вони зазвичай коштують стільки, скільки й кабель. Навіщо ускладнювати конструкцію? Перехідник може відвалитись, його можна втратити, він може з часом розламатись. Краще використовувати кабель, з яким, ну, дуже важко щось зробити, щоб він не працював. Великий досить екран, навіть мені так трошки треба відсунутись для того, щоб продемонструвати весь розмір зображення.
А, так, ну, відчуваємо, що є е, звук кулерів, які починають розкручуватись. Ну, це зрозуміло, тому що все ж таки залізо тут, як я сказав, потужне. Давайте будемо одразу дивитись на, на ті цифри, які воно нам показує, щоб аналізувати ситуацію поступово. А, так, починаємо звідси. Бачимо, що температури на процесорі в нас зараз сімдесят дев'ять, вісімдесят один. Була пікова потужність в дев'яносто два майже вати, була температура в дев'яносто шість, але зараз при нормальній потужності робочій в сорок шість сорок п'ять ват, ну це нормальна стандартна потужність для таких процесорів, маємо абсолютно нормальні температури, які сягають там вісімдесят один вісімдесят два градуси для таких ноутбуків, це чудові показники. Далі по відеокарті бачимо, що зараз тут десь приблизно вісімдесят ват, була знову ж таки пікова десь приблизно дев'яносто два. Температура на відеокарті, не безпосередньо на самій відеокарті, на корп-, на корпусі, так, на пекідж, маємо сімдесят п'ять градусів. Хотспот температура завжди вища, це температура найгарячішої точки відеочіпу. вісімдесят вісім, до речі, це для неї небагато, бо в більшості випадків вона сягає десь приблизно дев'яносто там, два або дев'яносто три. Але, можливо, ми ще до цієї температури за цього тесту доберемось, вона ще може добере до цього. Так, тут для тих людей, кому це цікаво, бачимо частоти, на яких зараз працює відеочіп. Знову ж таки, температури. сімдесят сім, трошки прогріваємося. вісімдесят ватт по потужності системи, джі пі ю сорок вісім ватт. Режим у нас пе ве ер, все в порядку, працює без тротлінгу, так як треба. Починають в нас будуватись графіки. Так, ну, залишається зараз тільки показати, знову ж таки, якість картинки. Ну, ось тут, можливо, вже можна побачити пікселі. Тобто бачимо, на, наскільки можна наблизити картинку для того, щоб а, починати розгля-, роз-, роз-, розгляд-, розглядіти ці пікселі. А так, коли ти дивишся повністю на весь екран, ну, зображення, як на мене, воно просто вражаюче. Щодо швидкості опрацювання, ну, я так, ми зараз подивимося в фурмарку, скільки він буде показувати кадрів. Я гадаю, що сам фурмарк нам покаже більше двохсот. Ну і тут я так думаю, що теж десь приблизно до, до двохсот еф пі ес має бути.
Ну, скажімо, як для демонстрації того, з якою швидкістю працює машина, цього, я думаю, достатньо. Давайте подивимось, що в нас зараз по температурах набігло. Не став він більш гарячішим, сімдесят п'ять як було, так і залишилось. Ті самі вісімдесят один, вісімдесят три. Режими в нас залишились ті самі. І ось щодо графіків. Процесор так і є, фіксується в нас десь на температурі вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три. Відеокарта на рівні сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім. Ну, як на мене, це чудові показники для роботи такого потужного заліза. Ну, до речі, не можна сказати, що ноутбук е, дуже гучний, хоча е, в будь-якому разі, для того, щоб приємно, зручно було гратись в ігри, я рекомендую використовувати якісь навушники якісні, буде дуже приємно, відчуття буде присутності. Якщо вони ще й будуть безпровідними, то ще й буде дуже зручно, комфортно відчувається. Так, бачимо сто тридцять два кадри. Помилився я, пояснюю чому. Тому що за звичкою я назвав ті цифри, які в нас показує та чи інша, ну, ті чи інші цифри показує в нас фурмарк, але на роздільній здатності Full ейч ді. А тут в нас не Full ейч ді, тут в нас два ка, тобто десь приблизно в півтора рази більше потрібно обробляти відеокарті інформації, тому маємо все ж таки ось сто двадцять вісім, сто тридцять, максимальне сто вісімдесят п'ять, середнє бачимо сто сорок п'ять кадрів. Ну, в будь-якому разі цієї кількості кадрів, як на мене, достатньо для того, щоб зручно гратись в будь-які ігри, навіть шутери, не кажи-, не кажучи вже про такі ігри, наприклад, як Diablo або будь-які стратегії. Не міняється в нас температура на фурмарку, ну, чого б вона і мінялась. Все в нас так само, як і було. Так, наче я нічого не забув. Тоді переходимо до моментів. Якщо є запитання якісь по цьому ноутбуці, в Viber або в Telegram за цим номером можна їх задати. Там зручно ділитись як текстовою, так і фото-відео інформацією. Якщо ви знаходитесь в Києві, цей ноутбук можна побачити в нас в сервісі на Подолі, до нас зайти в гості. Якщо, але якщо ви знаходитесь навіть в іншому якомусь місці України, можна замовити його безпечно, тому що, по-перше, ми не беремо повних передоплат за ноутбук, але у вас є така можливість, якщо ви хочете зекономити на комісії, наприклад, новій пошті, бо при отриманні накладеним платежем вона складає двадцять гривень плюс два відсотки від суми. Тож можна буде порахувати, це все ж таки буде якась суттєва цифра.
Але якщо ви не хочете сплачувати, а хочете спочатку отримати та перевірити його, і тільки впевнившись в тому, що все в порядку, сплатити, в такому випадку ви можете передоплатити всього лише доставку триста гривень, і цей ноутбук поїде до вас в тій конфігурації, яку ви зараз бачите на екрані. З встановленою системою, з усіма драйверами, повністю в повній комплектації. На новій пошті ви зможете його розпакувати, увімкнути, підключити до мережі, перевірити в режимі максимального навантаження. Все тестове забезпечення програмне є на робочому столі. Система активована цифровою ліцензією, немає ніяких ніде паролей, все можна впевнитись, перевірити роботу всіх портів. І вже бути, будучи впевненим в тому, що все працює, сплатити решту суми, стати власником цього ноутбука. Гарантія на цей ноутбук складає, як і на всі наші ігрові, шість місяців. Гарантія є за стікером, який є на нижній частині корпусу. Пошкоджувати його не можна, лазити в ноутбук за термін гарантії також не можна. Тому, якщо вас буде цікавити збільшення якихось параметрів цього ноутбука, краще подбати про це заздалегідь, зв'язатись з нами, щоб ми ці зміни внесли, відкоригували суму, ви одразу отримали ноутбук, скажімо, в тій конфігурації, яка вам буде цікава. Інші запитання будуть розглянуті в окремому відео в нас щодо доставки, воно буде, посилання на нього буде в описі до відео, або воно буде наступне в нас на сайті, зможете подивитись. Як я сказав, характеристики знову ж таки будуть на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. А в підсумку, що можу сказати, цікава, потужна, сучасна модель, новий дизайн, розмір співвідношення сторін екрану, якісне зображення, потужний процесор, потужна відеокарта, приємний сам по собі за форм-фактором та по складових, по корпусу, по клавіатурі, приємний в використанні ноутбук, досить сучасний. Тому буде дуже гарним придбанням, я вважаю, для будь-якої людини, яка хоче собі придбати таку, ну, іграшку для того, щоб гратись в ігри, можна і так сказати. Це у нас був ASUS рог Zephyrus G U шістсот три Z W в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякуємо за перегляд, до побачення.